Нещодавно перший муніципальний приїхав на одну з адрес, де негода пошкодила будинок. Стан їх даху був критичний, великі дірки, калюжі води – усе це наслідки шквального вітру та заметілі, що застала Одещину нещодавно. На крайній сесії міської ради депутати підтримали ініціативу допомоги будинкам О С Б Б, адже у більшості просто не було можливості відремонтувати все власними силами. Роботи розпочались одразу після, а на якому етапі вони зараз, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Владислав Распаровський.
Два адреси зроблено, це адреса О С Б Б та сім адресов ну, домів, які на балансі Ж О один.
Об'єм роботи за цією адресою досить значний, адже дірки на даху не маленькі, тому завершиться ремонт уже сьогодні. Усі співробітники та підрядники працюють в прискореному режимі.
Зараз інші голови О С Б Б будуть заключати договір та десь які О С Б Б, мабуть, своїми силами будуть виконувати ці роботи через подрядні організації, які в них є, ну, та, та й так далі. Ну, плануємо до кінця тижня виконати всі роботи по всім домам.
Міська влада докладає максимальних зусиль, щоб підтримувати будинки. У більшості О С Б Б мешкають пенсіонери, яким дороговартісний ремонт точно не по кишені. Саме тому була створена програма підтримки співвласників багатоквартирних будинків. І працює вона дуже ефективно. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.